Вітаю, це Обосток. Я Інна Мазуркевич. США у грі. Сполучені Штати готуються оголосити ще один пакет військової допомоги вартістю шість мільярдів доларів. Діятиме пакет в рамках угоди ю ес ей, в межах якої уряд США замовляє зброю у виробників. Він міститиме ракети для З Р К «Patriot», артилерійські боєприпаси, боєприпаси для «HIMARS», безпілотники, антидронове обладнання, а також ракети класу «Повітря-повітря» для винищувачів. Очікується, що вказане озброєння надходитиме в Україну протягом кількох років. Міністри ж оборони півсотні країн зібралися в форматі «Рамштайн». Чого очікувати від нової зустрічі, яке озброєння може отримати Україна за результатами цих перемовин? Засідання відбудеться, відбувається вже в ці хвилини. У Європі, принаймні те, що звучить публічно, є розуміння, що треба активізувати зусилля у допомозі України. Як буде на практиці? Про це говоримо з Сергієм Джерджем, головою Громадської ліги Україна-НАТО. Пане Сергію, я вас вітаю.
Вітаю вас. Доброго дня.
Отже, зустріч в форматі «Рамштайн», двадцять перша зустріч, відбувається вже після того, як було ухвалено рішення про надання Україні американської допомоги. Цей темп активності, маю на увазі, буде збережено? Про які от новини взагалі ми можемо от почути?
Ну, я думаю, темп активності збережений. Взагалі це двадцять перше засідання, так як ви сказали, і двадцять шостого квітня виповнюється якраз два роки, як розпочався так званий «Рамштайн». І е, спочатку це було сорок країн, зараз вже більше п'ятдесяти країн. Очікується, що, можливо, додадуться інші країни. І е, це контактна група підтримки України, де е, представники держав уже на такому не політичному, а конкретно е, прагматичному такому е, технічному рівні обговорюють, що потрібно Україні, що можна надати, і таким чином відбувається прийняття рішень щодо об'ємів, кількості, там, якості техніки різноманітної, яка надається зараз. На сьогодні ми бачимо, що сформовано біля восьми коаліцій в рамках «Рамштайну». Це і коаліція по танковому озброєнню, коаліція дронів, ай ті-коаліція, коаліція по е, забезпеченню морськими засобами та інші. Авіаційна коаліція, зрештою, теж. Тобто йдеться про те, що, можливо, от така робота проведення засідання в рамках коаліції, вона може відбуватись ще частіше, ніж «Рамштайн», тому що «Рамштайн» орієнтовно кожного місяця відбувається засідання. Ці коаліції можуть відбуватись засідання частіше, і, власне, з приводу конкретики, конкретики тієї, яка яка назріла, яка, яка вирішується, і те, що буде надано, власне, по тих напрямках роботи коаліції, про які ми згадали з вами.
Ну, а чи буде ефект від таких досить частих зустрічей в такому разі?
Ну, обов'язково, я думаю, що це нормально. Гірше, щоб коли зустрічі були б рідше. Часті зустрічі у нас є можливість пояснити ситуацію, яка в Україні відбувається, пояснити те, що відбувається на фронті, дати якісь там короткотривалі прогнози, очікування, і це така гнучкий спосіб також для наших партнерів відреагувати з тим, щоб забезпечити нас тією зброєю і тією амуніцією, яка сьогодні потрібна на сьогодні.
Власне, питання протиповітряної оборони сьогодні стоїть досить гостро. Як думаєте, будуть сьогодні говорити про П П О?
Ну, от, я думаю, що на останніх засіданнях взагалі е, різного формату лише йдеться про протиповітряну, протиракетну оборону. Про це говорить президент Зеленський на зустрічі із своїми колегами під час телефонних перемовин. Про це говорить міністр закордонних справ Кулеба, який відвідує засідання Ради Україна-НАТО. Тобто в цей формат теж дає е, такі результати в плані е, прийняття рішень конкретних щодо підтримки України е, проти, системами протиповітряної оборони та боєприпасами, витратними матеріалами до цих систем. І те, що ну, вже йдеться про те, що там Німеччина надає Patriot, інші країни, можливо, теж схиляться до цього. Там говорили про Іспанію, Грецію. Ну, можливо, це буде, будуть ще якісь країни, можливо, Сполучені Штати додадуть. Тобто ми е, все-таки доб'ємося того, що ми хочемо, партнери це бачать. Ну, важливо робити конкретні кроки, тому що не, не лише висловлювати співчуття, а давати результати з тим, що ми закривали наші міста і інфраструктуру від ворожих обстрілів.
Сто відсотків. І, власне, про обстріли. Напередодні ворог наніс ракетний удар по Смілі, що на Черкащині. Чи можна зробити висновок, що анонсована Шойгу атака по логістичних центрах почалася?
Вона не припинялась, мені здається. Можливо, вони там весь час якби щось активізовують, там нагнітають обстановку і вибирають якісь цілі, які, на їхню думку, там менш захищені, і ну, здійснюють свої атаки, тим більше все це використовується самими різними способами. Ці ракети балістичні, крилаті, вони летять з півночі, з півдня, летять по такій Якщо йдеться про шахеди або проти, або крилаті ракети, вони змінюють напрямок польоту по такій запутаній траєкторії з тим, щоб оминути наші системи радіоелектронної боротьби, системи протиповітряного захисту і досягти результатів. Ну, часто, як ми бачимо, фактично це боротьба з цивільним населенням, тому що вони вражають об'єкти критичної інфраструктури, які працюють на цивільне населення, вони фактично обстрілюють будинки житлові, де живуть мешканці, люди, від цього гинуть, гинуть громадяни України, діти, жінки. Тобто це жахіття, все те, що робить Російська Федерація, нам нічого не залишається, як діяти ще більш максимально, максимально потужно у відповідь, з тим, щоб знищувати в Росії саме військові об'єкти, що і робить наше Міністерство оборони і Збройні Сили України.
Власне, удари по російському тилу – така досить непогана практика. Спілкуючись з експертами, всі досить схвально до цього ставляться, що потрібно рухатися далі. І, власне, ось командувач армії Великої Британії напередодні заявив, що Україна збільшить кількість дальніх ударів по Росії. Атаки на ен пе зе ми вже бачимо. Так, це таке слабке місце ворога. Вони неабияк б'ють по російській економіці, і це може вплинути загалом на плани ворога. І те, що ми врешті-решт отримали, я так розумію, що допомога вона вже в дорозі, і ось ці удари по економіці, вони стримають ворога, чи все, все одно вони йтимуть своїм шляхом?
Ну, вони можуть йти любим шляхом, але однозначно, що ці обстріли е, нафтопереробних заводів – це е, удар по російській армії, тому що менше буде пального, менше там авіаційного керосину, менше, значить, там дизельного палива для, для, для танків, для БТРів російських. Це призведе до того, що вони зменшать свою маневреність і там наступальну активність. Це однозначно. Тому що тому це правильний напрямок, незалежно ні від чого, як би там це все оцінювалось там збоку третіми, третіми особами, але якби для нас це шлях зменшити активність російської армії. І це однозначно потрібно робити. Тим більше, попри всі заяви, ми бачимо, що якщо Росія не може переробляти нафту на своїх нафтопереробних заводах, вона її продає на експорт. Тобто кількість нафти, яку Росія останнім часом продає на експорт, вона зросла десь на десять відсотків Ми знаємо, що по оцінкам десь на чотирнадцять-п'ятнадцять відсотків зменшилась обробка нафти в самій Росії через обстріли українських дронів. Таким чином, викид російської, збільшення викиду російської нафти на міжнародний ринок, воно лише сприяє тому, що ціни можуть падати, тому що більша пропозиція, отже, якби ціни можуть знижуватись. Тому в даному випадку мені здається, що цілком логічно пошкодження російських ен пе зе, воно абсолютно не сприяє здорожчанню нафти на світовій арені.
А ще хотіла з вами поговорити про допомогу. Так, ми вже зачіпали частково цю тему, тим не менш, цього тижня Україна отримала безпрецедентно великий пакет допомоги, і не лише від Сполучених Штатів, від Великої Британії. Очікується, що, власне, і решта країн мають підключитися. Ось ці далекобійні ракети «Атакамс», про які всі, всі говорять. Зрозуміло, що ними українські оборонці можуть бити лише по тимчасово окупованих територіях. І найбільше побоювання російських пропагандистів, що удар прийдеться по сакральному символу Путіна, незаконному Кримському мосту. Але ж це не погіршить логістику росіян на окупованій території. Є така думка, що цим мостом вони вже давно не переміщають військове обладнання і решту. І от наші сили оборони, ну, тим не менш, уважно за цим стежать, так, і на Заході, от яке бачення подальшого розвитку їхніх дій, по суті, так?
Ну, я думаю, що нам можна там особливо не заглиблюватись, там, як вони оцінюють, що вони перевозять. Якщо є засоби, сили і засоби, то потрібно знищувати комунікації ворога однозначно. Якщо там з'являються якісь військові перевезення в ряди годи, там навіть, там, можливо, вони зменшились, нема питань. Тому це завдання для Генерального штабу Збройних сил України, там потрібно е, знищити цей міст чи не потрібно. Є багато ще інших е, е, точок і об'єктів для, для ураження на території Криму, Донецької, Луганської, окупованих частин цих територій. Тобто там е, потрібно виявляти ці скопища живої сили, техніки, якісь їхні, їхні логістичні вузли з тим, щоб е, знищувати і там е, теж якісь мости, віадуки і е, транспортні розв'язки з тим, щоб ну, якби, е, мінімізувати можливості ворога по поповненню боєприпасами і живою силою передових ліній, лінії фронту.
Ну, ми пам'ятаємо паніку росіян, коли вдарили по Джанкою.
Досить видовищно було.
Ну, звичайно, вони, вороги не повинні себе почувати в безпеці будь-де на українській території. Там під ними повинна всюди горіти земля. І на це працюють і українські партизани, які є на цих територіях. В принципі, на території Росії працюють партизани російські, які борються з Путіним за визволення Росії з-під окупації цієї ФСБшної влади. Ну і також є національні угрупування, які відстоюють і будуть відстоювати незалежність своїх територій. Башкортостан, Татарстан, там інші, інші території, де живуть народи, пригноблені Росією століттями. І, зрештою, для них є можливість сьогодні допомогти Україні скинути цей кремлівський режим і здобути свободу для своїх народів.
А ще одна новина. Апеляція України на рівні О Б С Є про те, що нам потрібні системи П П О, повертаючись знову ж таки до цієї теми, літаки і вдосталь боєприпасів. Заступниця постійного представника нашої країни при О О Н у Відні Наталя Костенко про це говорить. Ми розуміємо, що О Б С Є, напевно, не є тим драйвером, виступ на якому може спровокувати рішення. Тим не менш, тема протиповітряної оборони, вона лунає для України на всіх ключових майданчиках. От якщо у вас є інформація, так, от скільки загалом от таких систем «Patriot» є в Європі і скількома готові зрештою поділитися?
Ну, були офіційні дані, які оприлюднила, які ці дані оприлюднила українська сторона, з тим, що біля ста систем «Patriot» є по всій Європі, і зрозуміло, що ці країни, які не ведуть війну, а мають їх декілька, не одну, тобто вони могли б поділитись з нами, віддати нам в якесь користування, в лізинг, там позичити чи продати, чи подарувати якісь системи з тим, щоб ми їх використовували саме зараз для захисту цивільного населення. І О Б С Є, ну, це теж хороша площадка для дискусій. Звернімо на назву цієї організації. Організація по безпеці в Європі, співробітництво в Європі. Як, яка безпека сьогодні в Європі, коли запускаються ракети країною-агресором, і ці ракети падають на будинки, де живуть люди? Очевидно, немає безпеки, тому давайте Шановні колеги, європейське співтовариство, щось зробимо, щоб цього не було. Я думаю, що захищати українське небо – це не просто благородно, це нормально, і це не є якась посилення, якась ескалації, ні, це деескалація. Тому що ескалація, коли ракета прилітає в будинок і вбиває людей, то це ескалація. А коли ракету зіб'ють за допомогою там наших чи систем протиповітряної оборони наших партнерів, і вона не зробить цієї шкоди, то це деескалація, мені здається. Тому що, в принципі, я згадаю обстріл Іраном Ізраїлю, де французи, британці, американці, йорданці знищили біля дев'яноста дев'яти відсотків ракет, які летіли на Ізраїль, і це вважалось нормально. А що щодо України, чомусь вважають, що таке збиття – це ескалація. Навпаки, для того, щоб досягти деескалації, потрібно показати Росії, що її всі ці обстріли не приносять жодного результату. І якщо на українській території, в українському небі будуть збиватись всі ці е, літальні апарати і ракети, які чомусь до нас е, залетіли з недружньою метою, то це якби повинно розглядатись нормально. І О Б С Є тут може чітко сформулювати таку позицію і такі підходи.
Підсумовуючи ось цей тиждень, можна сказати, що він один із найпродуктивніших в плані заяв надання обіцяної зброї. Чекаємо інших новин з фронту про використання цього сучасного обладнання. Відомо, що у російських пропагандистів настрій досить таки песимістичний, і це може його зіпсувати ще більше. Кажуть, росіяни усіляко готуються до того, що а, приїде ця допомога. От яких дій, на вашу думку, з їхнього боку можна очікувати найближчим часом?
Ну, вони активізують наступ по всій лінії фронту, мені здається. Там у них дає можливість якось нам нашкодити, там так, таке слово може вживу на лінії фронту. Вони це все активно зараз будуть робити, тому що поки ще не прийшла вся допомога, поки ще це все логістика не зробила свою справу, поки ще ми не вступили всі ці, в усі ці права володіння цією технікою, цими об'ємами зброї, вони вважають, що у них є вікно можливостей якось активізуватись і досягти якихось там тактичних локальних результатів. Тому зараз важкий період, звичайно, для, для нас, але дуже добре, що нарешті прийнято було це доленосне рішення, я б сказав, величезна сума, і все це відкрило шлюзи поставки Україні зброї. Я думаю, що Пентагон, саме військові, там уже не політики, а військові будуть цим займатися, вони зроблять все можливе. За ними не заржавіє, як то кажуть, і допоможуть нам, і у нас буде можливість е, боротись. А скажімо, якщо ми досягнемо паритету з Росією, хоча б в частині технічній, то, опираючись на професіоналізм українських воїнів, ми будемо виглядати набагато сильнішими, ніж противна сторона.
Це точно. Пане Сергію, я вам дуже дякую за ваш час і коментарі. Сергій Джердж, голова Громадської ліги Україна-НАТО, був гостем Обосток. На цьому ставимо крапку і побачимось.